Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні подивимось, що він хоче вам зараз сказати, що він до вас відчуває, ваш чоловік. Дівчата, це загальний розклад, тому якщо вам треба особиста консультація, пишіть на Telegram конкретні питання, які вас цікавлять. Або якщо вам треба почуття, думки, дії, через кнопку спонсорство, відео у закрепі. Так, мої хороші, подумайте про себе, продумайте про нього і давайте дивитись. Ну, про себе плачемо, да? Карта вилітає. Давайте дивитись, хто ви в мене? Людина, яка віддає свій ресурс, зливає. Слухайте, так багато у вас ідей, так багато у вас енергії. І насправді тут така ситуація, що не він вас не обирає, а ви себе не обираєте. Дівчата, якщо десь в якомусь моменті, дивіться, з чоловіком дискомфорт, ну от він одне те саме робить, а вас це дуже бісить. Або от ви вважаєте, що все це неповага, це не зміниться. Ви, знаєте як, втомилися вже під нього підлаштовуватись. Все одно чекаєте на покращення, а вам життя дає купу знаків, ознак, що треба обнуляти ці відносини. Що означає обнуляти? Або ви, якщо це колишні, просто відпускаєте цей момент. Не треба там розривати, я без нього вже не зможу. Ну ви ж живете, живете. Тут момент такий. Зазирніть всередину себе і запитайте, чого хочете ви. Якщо ви в стосунках, ви робите так само. І, наприклад, якусь конфліктну ситуацію обнулюєте її за, за дурне. Все, вона вже не впливає на ваші стосунки. Отакі фрази більше вас не чіпляють. Отакі його дії, все, вони більше ніяк негативно на вас не діють. Така порада. І піде покращення. Що він хоче вам сказати? Кохаю. Але я обирав поміж інших, я дивився на інших, не без цього. Хтось може бути зараз в інших стосунках. Але тільки з тобою мені було так гарно, ресурсно, знаєте.
Я хочу від тебе відмовитись. Ну, якийсь дурний. Хочу від тебе відмовитись, бо я знаю, що ти будеш страждати і чекати на мене. Мені це подобається. Коли я з тобою сварюсь, або, або коли я тебе ігнорую, я знаю, що в цей момент ти виявляєш до мене якісь почуття. І мені це подобається. Це він вам каже. Мені не подобається, коли ти працюєш, думаєш тільки про себе, коли в тебе є ресурс, яким ти зі мною не ділишся. Каже, любові хочу, тут поява, тут прояв. Вам тут треба трошки зі своїми страхами знову ж таки попрацювати. Тут можливе або воз'єднання в будь-якому, дивіться, в будь-якому варіанті тут показує укріплення на якийсь час стосунків. Розмова, як один за одного за руку беремо, щось, знаєте, якась надія, і після неї все знову по старому сценарію. Хто дуже давно не бачився, дівчата, тут ви, він вам насниться, це однозначно, або навіть зустрінетесь, а потім, як знаєте, як знову згадаєте, як боляче було. Ви тут всередині себе знайдете гармонію. Все, ви хочете сім'ю? Дівчата, тут, от, от дивіться, от загальний розклад, в кого дуже сильно резонує, в кого є якісь питання, пишіть, будемо дивитись на особистих. Тут ви оберете себе і підете своєю дорогою. Якщо ви давненько у шлюбі, то просто будете своїм ділом займатися. Якщо ви вже не хочете з ним нічого спільного мати, іноді дівчата там пишуть, та то колишній, та я Бог знає, коли з ним розійшлася, просто перестанете про нього згадувати. Тому що якщо він вам такий неважливий, як ви пишете, чому ви на нього дивитесь розклад? Зрозуміло? Угу. Ні, все. Заробітки підуть, і він потім, це більш така дальня перспектива, він потім буде думати, боже, я що ж я втратив, навіщо я так зробив? Він не думає, що він може якось або втратити вас, або ви можете змінитись. І тут він почне про це замислюватись. Дівчата, ну це комбо, ну хай мучиться, що ж ти зробиш? Ну, сам хотів, сам отримав.